Друзі, всім вітання, всім дякую, хто підтримує мій канал переглядами та підписками. Сьогодні ми далеко не поїхали, будемо ходити поблизу міста по таких от діляночках. Вони вже тут з'явилися, люди трохи попрацювали і є місця, де нам походити. Залишайтеся, вперед на пошуки. Друзі, маємо сигнальчики, у нас випадає кругляшечок. Зараз глянемо, що це у нас, монетка чи ні. Так, ну, бачу, що вже не монетка, а гудзик. Трохи брудний, з окислами, але потім помиємо, подивимося, чи є на ньому щось, чи видно. Продовжуємо пошуки. Ну що ж, друзі, маємо, ймовірно, першу копієчку. Ось вона лежить, сховалася. І зараз переглянемо, що це у нас. Так, ну, солід. Стандартна знахідочка. Портрет видно. З іншого боку теж трохи проглядається. Шукаємо далі. Гарний сигнальчик попав під катушечку і, відповідно, викопував і майже його ще б трошки зачепив. Тому глянемо, що у нас за знахідка. Якась тоненька монетонька. Дивимося, що це у нас. А це угорські філери. Зараз дивимося, що за номінал. Одиничка. Монетка 1810 року. Угорський крейцер. Дивіться, який гарний стан. Один крейцер, Угорщина. За позаду корона і надписи. Стан чудовий. Продовжуємо пошуки. Місце гарне, є що ходити, сигнали попадаються. І у нас, дивіться, знову кругляшечок. Ось він лежить. І зараз глянемо, що це. Який він гарний відтиск від нього. Будемо сподіватися, монета. Так. Щось незрозуміло, що у нас це. А, зрозуміло. Це у нас був гудзик. Отут було припаяне ушко, і воно, видно, відвалилося. Знахідочка є. Шукаємо далі.
Викопав сигнальчик, кинув його от сюди, почав ногою розгортати, дивлюся, що зелененьке. Приладом провів, а це з'ясовується сигнальчик. І ось дивіться, він як гарненько торчить. Зараз достаємо його. Ех, Вітязь хотів показати, розломився. Так, і дивимося, що це у нас. Це монетка. Буратосик Солід. Продовжуємо пошуки. Небо захмарене, незрозуміло, буде дощ, не буде, сонечко періодично виходить, а ми з вами ходимо і випадає от такий у нас гарний сигнальчик. Я вже його знайшов. Так, де він є? Ось заховався. Дивіться. Кругляк, і я вже підозрюю, що це гудзик. І зараз ми з вами глянемо, що це за гудзик. Так, відчуваю, що рифльоний, з рельєфом. І це у нас гудзик орлянка. Зараз його почищу і покажу вам більш детально. Так, почистив я гудзик. Дивіться, в якому він стані, трошки з втратами. Ну і скоріш за все це гудзик РІА, Руська імператорська армія. З вушком, ціленький. Там позаду є ще якісь надписи, але сильно терти його не буду, щоб до кінця його не знищити. Отакий гарненький гудзичок. Продовжуємо пошуки. Залишайтесь. Ходжу, ходжу, пройшов вже метрів з 50, випадає сигнальчик, і я його звідси ось витрусив. І ось дивіться, він лежить. Гарнесенький кругляшечок. І це я вже бачу один крейцер. Один крейцер. Трошки затертий. 1882 рік. Гарна монетка. Шукаємо далі. Йду тут по краю, там он випала шмурдячинка. А тут от, подивіться, випалене місце трошки. І гадаю, зайду тут, а махну пару раз з приладом. І не даремно. У нас випадає сигнальчик. І ось дивіться, лежить кругляшечок. І це у нас маленький солід. От в такому стані. Гарнесенька монетенька. Продовжуємо пошуки.
І так, друзі, умикнувся, тому що знайшов таку цікаву монетку, тільки шкода витягую з землі, вона зламалася. Це, я вже подивився в інтернеті, рижський солід. Ну і в мене ще тут випав сигнальчик. Тут я його лопатою, видно, черканув, ось він торчить. І зараз глянемо, що це у нас. А це бачу, це один гелер. Продовжуємо пошуки. Рухаюся звідти, і у нас знову випадає кругляк. І ось дивіться, він лежить. Такий здоровенький. І зараз глянемо, що це у нас. А це якась незрозуміла штука. Зараз підчищу і покажу. Так, і це монетка. Незрозуміло, чому вона з дірочкою. Але, вон, бачите, надписи є. Відповідно, потім помию водичкою і подивимося більш детально, що за монета. Продовжуємо пошуки. Пройшовся цей перший городик і вирішив зайти тут, де випалена трава. І випадає такий сигнал. Латунна ручка. З чого не знаю. Хто знає, підказуйте. А ми продовжуємо. Залишайтесь. І знову маємо сигнал. І ось він випав. Гарнесенько лежить. І це я підозрюю, судячи з кілечок, що це два гелера 1917 року. От такий от стан. Стан гарненький. Продовжуємо пошуки. Перейшов на іншу діляночку. Пройшов вже від початку до цього місця. І відповідно у нас є сигнальчик. І ось дивіться, що у нас заховалося, лежить. І зараз ми переглянемо. І це у нас запанка з камінням. Ось в такому чудовому стані. Зелененький камінець. Продовжуємо пошуки. Трошки захмарилось, але у нас був сигнальчик. І ось я його викидаю з ямки. Не встиг навіть доторкнутися. Земля сама розвалилася і вон, дивіться, лежить монетка. Ось вона. Зараз її достаємо і дивимося, що це.
А це у нас солід. От позаду видно вершник, а з цього боку портрет. Трошки затерта монетка. Продовжуємо пошуки. Переїхав на таке от місце, пройшовся, сигналів майже немає. Одна проволока алюмінієва попадається. Тут нарешті випав нам кругляшечок. Ось він лежить. І зараз глянемо з вами, що це. Так, ну, це гудзик. І гудзик орляночка. Он навіть з місцями позолоти. Я так вважаю. Чи то не позолота. Зараз протремо його більш краще і подивимося, що це за гудзик. От такий от гудзик, трохи пошкоджений, але видно двоглавого орла. От в такому стані. І так, друзі, завершив коп. Находився сьогодні на городах. Знахідки ви всі бачили. Кому подобається, підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайтеся.